Продукти, які краще не давати дітям на постійній основі, особливо в ранньому віці. Це відео збереже здоров'я твоїй дитині. І перше — це соки, газовані напої. Загалом не рекомендую давати дітям до 2-3 років рідку їжу. І загалом пити воду замість напоїв — це правильна звичка. Наступне — це желейки, цукерки та купа подібних різноманітних солодощів. Дитині це буде давати ніби щастя, радість, енергію, хороший настрій, але саме така їжа впливає на істерики, гіперактивність, перепади настрою та формування неправильної звички. Йогурти з наповнювачами мають сироп, цукор, консерванти і багато всього шкідливого в складі. Тож набагато краще просто дитині дати звичайний йогурт без цукру і додати туди, наприклад, мед, фрукти, сухофрукти, ягоди, батончики, печиво. Вони часто, окрім цукру, містять ще перероблені жири, маргарин, трансжири. І, відповідно, це також погано впливає на ще зовсім молодий організм. Краще всього це самостійно спекти вдома, і ви точно будете впевнені в складі такого печива. Буду рада тебе бачити на своїй сторінці, в мене ще багато цікавої та корисної інформації.